Пане президенте, яка ваша думка щодо статусу Донбасу?
Чи готові ви
Бачити його як вільну, економічну або демілітаризовану зону?
О, ми
Говорили про 20 пунктів плану, і я радий, що наші команди дуже близькі до результатів. І я погоджуюся з президентом Трампом, що наші команди працюють не один день і не один тиждень, а більше місяця, починаючи з Женеви, потім дві зустрічі в Майамі, потім Берлін, а тепер Мар-а-Лаго.
Отже, це дуже
Складне питання. Ви знаєте нашу позицію, тож ми маємо поважати наші закони, і нашу територію, яку контролюємо.
Ми поважаємо територію,
І, звісно, є наша позиція дуже чітка, тому президент Трамп сказав, що це дуже складне питання. І, звісно, у нас з росіянами різні позиції щодо цього. А чи обговорювали ви референдум? Коли ми говорили про референдум, ми казали, що це один із ключових моментів.
Ми можемо
Провести референдум щодо будь-якого пункту цього плану. Я сказав, що ми можемо використати референдум для плану або не використовувати його. Це один із ключових моментів.
Ми можемо
Використати можливість парламенту голосувати за законом або провести референдум. Це не має значення. Тобто, якщо план буде дуже складним для суспільства, звісно, люди мають обрати і проголосувати, бо це їхня земля. Земля не однієї людини, це земля нашої нації для багатьох поколінь. Їм доведеться затвердити план через парламент або народний референдум. Можна подумати, що вони хочуть. Я знаю, опитування показало 99% за завершення війни. Всі хочуть її закінчення, всі хочуть закінчення.
Росія хоче І ми хочемо, щоб це закінчилося.
Тож я хочу кінця, бо не хочу бачити, як гине стільки людей.
Ми
Втрачаємо величезну кількість людей, найбільшу з часів Другої світової війни. Тож ми хочемо, щоб це закінчилося. безумовно.
Президенте Трамп,
ви сказали на початку, що плануєте виступити знову завтра. Це правда? Можливо. Тобто це залежить від того, що станеться завтра, чи буде щось нове додати. Інакше немає сенсу. Ми в процесі. Джаред і Стів наполегливо працюють, щоб досягти результату, і якщо щось виникне, я виступлю, але інакше не бачу причин.
Можливо.
На вашу думку, які найскладніші питання залишаються невирішеними після ви говорите, частина її вже захоплена.
Ну, я думаю, та земля, про яку
Частина цієї землі, можливо, під питанням, але її можуть захопити протягом наступних кількох місяців. І краще укласти угоду зараз. Послухайте, вони були дуже хоробрими, вони боролися відважно і продовжують боротися, завдаючи значних втрат. Але Росія хоче, щоб це закінчилося, і Україна теж, і я вважаю, що час закінчувати. І багато хоробрих людей, багато людей, які, на жаль, вже загинули. Бо я казав, і ніхто не заперечив, що якби вибори 2020 не сфальсифікували, цієї війни б не було, ніколи б не сталося. І цього не було 4 роки. Навіть думки такої не виникало.